Якщо ви ніколи не бачили, як виглядає реставрація, помилуйтеся, ось так виглядає реставрація в Одесі. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми до особняка Гавсевича, перлини нашого міста, пам'ятки архітектури, збудованої понад 100 років тому, ще в 1902 році у стилі модерн. Ну, тоді це був модерн. Ми помилувались на те, як тоді виглядав стиль модерн 100 років тому. Тільки от від Гавсевича залишились ріжки і ніжки. Що ми тут маємо за меморіальну дошку? Реставрація будівлі, особняк Гавсевича, така-то адреса, пам'ятка містобудування, архітектури місцевого значення, бла-бла-бла. Замовник товариство «Універсал Дірект». Початок там-то, закінчення перший квартал 25-го року. Що в нас тут сталося? А сталося у нас те, що пам'ятку архітектури просто взяли і розвалили. А навіщо комусь якийсь дебільний модерн, якщо тут майже 0,3 гектара землі прекрасної біля моря, де можна бабахнути з скла і бетону чергове, не буду казати, що. Навіщо комусь зберігати пам'ятки? Ну, давайте ми почитаємо, хто що тут зруйнував і що йому за це буде. Тому що прокуратура цим випадком зацікавилася, відповідно, зараз зобов'язала власника відбудувати те, що він розвалив. А власник в нас, власне, замовник – це ООО «Універсал Дірект». В Одеській облпрокуратурі повідомили, що минулого року, ще 30 липня, без будь-яких дозволів старовинний особняк був знесений під нуль. Земля була передана в термінове платне користування ООО «Міський андрологічний центр» терміном до березня 39-го року. До речі, і «Універсал Дірект», і от Міський андрологічний центр асоціюють з відомим одеським бізнесменом і екс-нардепом Леонідом Клімовим. Тобто одна <laughs> підконтрольна Клімову фірма передала іншій підконтрольній Клімову фірмі, і було дружно вирішено, значить, бомбанути нещасного Гавсевича. Ні за що, ні прошу. Минулого року бенефіціару «Універсал Дірект» Тетяні Барановій і директору фірми, яка виконувала роботи по зносу, було сповіщено про підозру в частині 5 статті 298 Кримінального кодексу України, і фігурантам інкримінують навмисне незаконне знищення або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Ось він, об'єкт культурної спадщини. Від нього справді залишилось дуже небагато. Ми хотіли пролізти за своїм старим звичаєм за парканчик, тільки парканчик тут тягнеться по всьому периметру. Я нагадую, це майже 0,3 га.
Де хотіли гагахнути щось корисне для себе. Але прокуратура сказала: так вам не буде, хлопці і дівчата. Значить, за те, що ви тут поваляли, ви повинні цей стиль модерн відбудувати і взагалі плювати, як ви це зробите. Вміли розвалити, вмійте, будь ласка, відбудувати. Але це ще не кінець історії. Питання взагалі постає в тому, як так сталося, що ніхто не помітив, що землю комусь передали в оренду, потім швидесенько це все продали, а потім швидесенько все це розвалили. У 18-му році, між іншим, Шевченківський районний суд Києва наклав арешт на ряд об'єктів нерухомості, які належали екс-нардепу Клімову, і в тому числі на особняк Гавсевича. А потім все це було в 18-му році, нагадую, а потім все це кануло кудись в лету. І ніхто не пам'ятає, як так сталося, що от був пам'ятник архітектури, і тут раптом не стало. І от маємо оцей от кошмар. Не встиг, значить, вибухнути скандал довкола особняка Гавсевича, як наш улюблений мер тут же до всього примазався. Значить, цитую: «Ми боремось за кожен пам'ятник архітектури, ми будемо боротися». Чого Труханов взагалі озвався? Тому що він стверджує, що саме за ініціативи міста прокуратура звернулася до суду з вимогою відбудувати цей особняк. В прокуратурі про це не сказано взагалі нічого. Тобто ніхто нічого не подавав і все було зовсім не так. Але ми знаємо, що Геннадій Труханов – це наш поборник, і саме завдяки йому, не в останню чергу, ми маємо ось таку красу в нашій перлині біля Чорного моря. Ну що, ми дуже скептично ставимося до того, що буде відбудований особняк Гавсевича. Так само, як в нас не відбудовується все, що було пошкоджено нашими криворукими бізнесменами, нечистими на лапу. Але ми ще цю справу промоніторимо в майбутньому. І, можливо, наступного разу, років так через 10, коли ми сюди приїдемо, тут буде знову щось стояти в стилі модерн, як це було 100 років тому. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Па-па!